Крильця в кисло-солодкому соусі з пікантною гостринкою. Вони так швидко розходяться, робіть побільше. Це буде ваш фаворит. Нарізаємо крильця на шматки, просушуємо рушником. Потім беремо сіль, перець, спеції за бажанням. Ставимо на декілька годин в холодильник, дістаємо, беремо борошно, додаємо паприку і добре все обсипаємо і ставимо в духовку. Потім готуємо соус. Для соусу нам знадобиться лимонний сік, кетчуп, мед і часник. Добре все обмішали, дістали з духовки крильця і все облили цим соусом. Добре перемішали. І ось така краса у нас виходить. Ці крильця можна вживати як до любого гарніру, так і до пива.